Сьогодні на каналі Комфі справжнє свято для тих, хто не уявляє життя без музики. Огляд портативних аудіотитанів JBL Charge 6 та JBL Flip 7. І якщо ви думали, що акустичні системи вже нічим не здивують, зачекайте, поки не дізнаєтесь усі деталі. Обидві стильні, потужні і готові запалити будь-яку вечірку. Ударостійкі, захищені від пилу та води, вони готові до будь-яких пригод. І найкраще, одну з них, а саме JBL Charge 6, ми розіграємо серед вас. Якщо хочете отримати приз, то дивіться відео до кінця. Умови конкурсу будуть зовсім скоро. Компактна акустична система JBL Charge 6 заповнює простір об'ємним, насиченим та захопливим звуком. Баси стали потужнішими, звук крутішим. І усе завдяки оновленій начинці та фірмовій технології JBL Pro з AI Sound Boost. Ця технологія аналізує музику в реальному часі, щоб забезпечити максимальну акустичну продуктивність із мінімальними спотвореннями. JBL Flip 7 також оснащений цією технологією, має нову конструкцію купола твітеру та гарантує неперевершений звук. У неї ще потужніший і чіткіший бас навіть на максимальній гучності, а також кристально чисті високі частоти. Для справжніх аудіофілів є можливість прослуховування Lossless Audio. Підключіть JBL Charge або Flip до ноутбука чи іншого аудіопристрою за допомогою USB-C і насолоджуйтесь звуком найвищої якості. Налаштувати музику під будь-який настрій та у будь-який момент легко з додатком JBL Portable. Тут є підтримка, оновлення і повний доступ до налаштувань звуку. А може, хочете справжній звук на всю тусовку? За допомогою Auracast з'єднайте дві Charge 6 або Flip 7 у стереопару для ширшої звукової сцени. Або підключіть кілька JBL з підтримкою Auracast, щоб улюблена музика звучала скрізь. І біля мангалу, і на волейбольному майданчику, і навіть біля басейну. До речі, ці моделі максимально стійкі до будь-яких випробувань і екстремальних умов. Окрім провідного у галузі стандарту водо- та пилозахисту IP68, вони витримують падіння з 1 метра на бетонну підлогу і продовжують працювати. Так і хочеться влаштувати краш-тест, але краще запрошу друзів на запальну вечірку. І музика буде стільки, скільки треба. Адже JBL Charge 6 працює на одному заряді протягом 24 годин, а JBL Flip 7 до 16. І коли знадобиться ще трохи заряду для продовження свята, достатньо увімкнути JBL Playtime Boost, щоб отримати додаткові години музики. З JBL Charge 6 також можна не хвилюватися через низький заряд акумулятора. Всього 10 хвилин на швидкій зарядці, щоб отримати до 150 хвилин відтворення. Ще одна особливість JBL Charge 6 – його можна використовувати як павербанк, який дозволяє заряджати смартфон, поки грають улюблені треки.
Музика має бути завжди поруч, навіть коли обидві руки зайняті покупками, кавою чи телефоном. З цим допоможе міцний знімний ремінь, щоб нести JBL Charge 6 куди завгодно. Носити JBL Flip 7 також зручно завдяки новій системі знімних аксесуарів Push Lock. Достатньо одного натискання, щоб швидко прикріпити або зняти. JBL Charge 6 та JBL Flip 7 не просто потужні акустичні системи з чудовим звуком, але й створені з турботою про екологію. Вони виготовлені з переробленого пластику, а грилі динаміка з переробленої тканини. Ба більше, навіть упаковка екологічна, виготовлена з сертифікованого картону, а всі зображення на ньому надруковані соєвими чорнилами. А тепер умови конкурсу, щоб отримати приз – акустичну систему JBL Charge 6. Усе, що вам потрібно, це підписатися на канал Comfy, поставити вподобайку під цим відео і відповісти на одне просте питання в коментарях. Якщо перемога буде за вами, то яку пісню ви вімкнете першою? Діставайте свої YouTube Music, Apple Music та Spotify і діліться в коментарях. Це буде гучний хіт на всю кімнату чи затишний трек, що гріє душу. Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі умови розіграшу в описі відео, за телефоном 0800 303 505 та на сайті comfy.ua. Бажаю успіху в конкурсі та до зустрічі у наступних відео.